Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 4 та 5 вересня 2024 року. Сьогодні, 4 вересня, продовжується дія чорного місяця в знаці Діва до 19 години 12 хвилин вечора. А потім місяць перейде в знак Терези. В цей складний стресовий час нічого не сіємо та не саджаємо. Можна проводити тільки поливи до 13 години дня. Послухайте уважно, до 13 години. Наступний знак – знак стихії повітря, Терези. Підживлення поки що не проводимо. Це небезпечно для рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І 4 вересня несприятливий день для збирання врожаїв на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я та 4 вересня 2024 року. Не готуємо макаронні вироби, виключаємо їх із приготування різних страв. А що ж можна приготувати? Готуємо смачні і корисні каші з гречки, пшона, вівса, їмо молочні продукти, горіхи, яблука, груші, гранати, цитрусові, фрукти та ягоди, все, що у вас є у вашому садочку, все, що доступне вам. Обов'язково використовуємо для приготування цвітну капусту, картоплю, моркву і додаємо обов'язково вітаміну зелень. Тобто використовуємо все, що в нашому городі росте, що ми вже виростили в садочку. Смачного вам! Завтра зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. В цей день можна посіяти насіння листової гірчиці, крес-салату, гороху, сидератів. Це вже перший день у цьому місяці, у вересні, коли можна хоч щось посіяти. І можна в цей час працювати з розсадою, але нагадую, це знак стихії повітря, Терези, тому завчасно перед посівами треба замочити добре ґрунт і розсаду теж завчасно замочити, і там, де ви будете висаджувати, повинен бути вологий ґрунт. Не можна проводити поливи та підживлення рослин, це час стихії повітря. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав.
І можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Будь ласка, почуйте мене 5 та 6, нагадую, це перед повною, досить великий далі період у нас перед повною, і тільки після спаленого шляху місяця можна буде вже займатися зеленими операціями. Тому використовуйте ці 2 дні. І ми сьогодні говоримо саме про 5 вересня. 5 вересня сприятливий день для збирання врожаїв на тривале зберігання та для різних заготівель. Так що буде добрий день для різних заготівельних справ. Важливо для здоров'я на 5 серпня. Це у нас знак Терези, місяць в знаці Терези. Тому дуже важлива саме вегетаріанська їжа в цей день. Що можна приготувати? Каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Готуйте качану та цвітну капусту, страви із моркви готуйте, їжте яблука, груші, виноград, все, що зараз є, його зараз дуже багато у нас врожаю різних фруктів, ягід, будь ласка, овочі теж, все це, вітамінна зелень є, багато петрушки, укроп хто сіяв, повторно то має. Якщо є доступ, можете придбати банани, родзинки, курагу, теж дуже корисні саме в дні Терез. Салати готуємо і заправляємо сметаною, лимонним соком або ж вершками. Олії в цей час не використовуємо. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх справах, усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!